Уф, добрий закид, друзі, вийшов. По проводці я роблю підрив і мотаю. Потім даю паузу, щоб на дно впало. І знов підрив, мотаю. І на такі проводки у мене рибка є, і у Дмитра є рибка. Опа! Є! О! О! О, друзі!
Хорош.
Це вообще, це монстр! Не прям там гігант. <laughs> Ну вообще за кілошник, півторачка. Та дивіться. Оце рибалка, да, Діма?
Да.
Диви який.
Ой, да, да, морда така здорова.
Давай до нас. Ходи, друг. І, у, хорош!
Ой-ой. Да, такий здоровий.
Та вообще, на цю блешню це розрив, це попали, роздача жерехова.